Вітаю вас! Сьогодні ми займемося розв'язуванням більш складних показникових рівнянь. Перше наше рівняння: шість в степені х мінус дев'ять помножити на два в степені х мінус два помножити на три в степені х плюс вісімнадцять дорівнює нулю. І якщо е, уважно подивитися на це рівняння, то ми побачимо, що шість в степені х у нас буде дорівнювати два в степені х помножити на три в степені х. Але на відміну від однорідного показникового рівняння, ділення на змінну ні до чого не приведе. Ви можете впевнитися в цьому самостійно. А так як у нас є вільний член, який не містить показникової функції. Тому для того, щоб розв'язати таке показникове рівняння, нам треба попарно згрупувати члени і винести спільний множник за дужки. Я згрупую так, як вони стоять. Я вже розклала шість, тому можу винести два в степені х за дужки, три в степені х мінус дев'ять і відняти два помножити теж три в степені х мінус дев'ять. Ми розклали на множники, тепер можна винести за дужки спільний множник. три в степені х мінус дев'ять на два в степені х мінус два дорівнює нулю. Ну і тоді ми можемо перейти з вами до, до, до сукупності. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. два в степені х мінус два дорівнює нулю. Переносимо вільний член в праву частину, я зразу дев'ять представлю як три в квадраті. Х дорівнює два. два в степені х дорівнює два. І таким чином ми з вами отримаємо два розв'язки такого рівняння. Ми спочатку групували метод розв'язку, потім виносили спільний множник за дужки. Відповідь один, два. Звертаємо увагу на наше друге рівняння. дев'ять в степені х мінус чотирнадцять мінус х помножити на три в степені х плюс тридцять три мінус три х дорівнює нулю. І ми бачимо, що у нас е, змінна знаходиться не тільки в показнику степеня, але й просто в рівнянні. Перше, на що ми звернули увагу, що можна звести до однієї основи. три в степені два х мінус чотирнадцять мінус х помножити на три в степені х, додати тридцять три мінус три х. Ну і в такому рівнянні варто зробити заміну. Заміна.
три в степені х дорівнює t. T у нас буде більше нуля. Тоді три в степені два ікс буде дорівнювати t квадрат. Так, робимо квадратне рівняння. T квадрат, але не забуваємо, що у нас змінна міститься і в коефіцієнтах. Плюс тридцять три мінус три ікс дорівнює нулю. Так як я вас завжди вчу пробувати розв'язувати будь-яке квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта, то зараз я спробую його також розв'язати. Т один помножити на Т два дорівнює тридцять три мінус три ікс. Так, чудово. І Т один плюс Т два у мене буде чотирнадцять мінус х. І для того, щоб розв'язати таке рівняння за допомогою теореми Вієта, ми з вами фактично повинні розкласти добуток на множники. Ну, от я міркую, що я можу винести тільки три за дужки. Т один помножити на Т два дорівнює три, більше нічого тут не виноситься, одинадцять мінус х. Так, перевіряю, чи буде це у мене розв'язками. Ну, давайте подивимось. Якщо, припустимо, це у мене Т один, а це другий множник Т два. А ну, перевіряємо: Т один плюс Т два дорівнює три додати одинадцять мінус х. Да, діти, ми отримали за допомогою теореми Вієта зразу розв'язок. Якщо вам важко працювати разом зі мною з теоремою Вієта, то ми з вами казали, що завжди є спосіб за допомогою дискримінанта. Але, знову ж таки, на уроках я звертала увагу, що більшість завдань з параметрами у нас розв'язуються за допомогою теореми Вієта. Так, ми обов'язково повинні, накладали ж умову, що t більше нуля, три більше нуля. Записуємо: одинадцять мінус х повинна більше нуля бути, х, значить, повинна бути менше одинадцяти. Виконуємо обернену заміну. три в степені х дорівнює три. І прирівнюємо: х дорівнює один. Найпростіше показникове рівняння. Друге рівняння три в степені х дорівнює одинадцять мінус х ми з вами Розв'язуємо за допомогою теореми, яку вивчали в десятому класі. Давайте подивимось, три в степені х. У нас з вами яка функція, зростаюча чи спадна? Я зроблю невеличкий малюночок, не обов'язково його робити по масштабу, але я пам'ятаю, що проходить через одну точку завжди нуль, один. Ця функція є зростаючою, y дорівнює три в степені х. Далі я для себе запишу зростаюча. А інша функція y дорівнює одинадцять мінус х, вона є спадною. Це спадна функція. І вона проходить через е, дві точки одинадцять, нуль і нуль, одинадцять. Спадна. І тоді в десятому класі ми вивчали з вами теорему, що е, якщо в лівій частині стоїть зростаюча функція, а в правій частині стоїть спадна, то рівняння має не більше, ніж один розв'язок. Тобто вона, це рівняння може мати один розв'язок або взагалі не мати розв'язків. Давайте подумаємо. І далі у нас вже йде метод підбору. Що у нас може бути? Х дорівнює. В принципі, мені здається, буде досить легко. Якщо ми візьмемо один, це три, і одинадцять мінус один – це десять. Не підходить. Якщо ми візьмемо два, що у нас буде? три в квадраті дев'ять, одинадцять мінус два – дев'ять. Тобто коренем рівняння буде дев'ять. Але це коренем рівняння, я помилилась, буде два, а в лівій і в правій частині буде дев'ять. Так, ось так можна зробити, розв'язати правильно, позначити правильно і зробити запис у бланк відповіді неправильно. Відповідь один крапка з комою два. Теорема про е, кількість розв'язків рівняння. Зростаюча і спадна мають не більше одного кореня. Тобто можуть взагалі не мати коренів або мати один корінь. Наступне наше рівняння з параметром чотири в степені х мінус а плюс три помножити на два в степені х плюс чотири а мінус чотири дорівнює нулю, при яких значеннях а рівняння має один дійсний корінь. Один дійсний корінь. Дійсний корінь. Зупиняйте відео, пробуйте побачити розв'язок цього рівняння. Я вам нагадую, що ми з вами повинні перейти до квадратного рівняння. Тоді робимо заміну.
два в степені х дорівнює t, t більше або дорі... більше не може дорівнювати більше нуля. два в степені два х дорівнює t квадрат. Я думаю, ви всі розумієте, що чотири в степені х – це два в степені два х, тому я вже не розписувала цього етапу. Так, чотири в квадраті відняти а плюс три помножити на два в степені х плюс чотири а мінус чотири дорівнює нулю. І я знову спробую розв'язати за теоремою Вієта. Тео... Так, діти, ось тут не зробила заміну. Я вам казала, що досить часто не роблю заміну, тому і зараз не зробила. Т один помножити на Т два дорівнює чотири а мінус чотири. Т один додати Т два дорівнює а плюс три. Знову ж таки, діти, думка моя залишається тою самою, що нам потрібно добуток розкласти на множники. Як і в попередньому рівнянні, ми можемо винести за дужки тільки чотири. А мінус один. Так. Ну і тепер пробуємо підставити Т один і Т два. От припустимо, що або навпаки можна від перестановки множників добуток не змінюється. Т один плюс Т два у нас буде дорівнювати. Так, беру Т один чотири, додати А мінус один дорівнює до А плюс три. Тобто ми розв'язали наше рівняння і маємо Т перше дорівнює чотири, тобто оцей один дійсний корінь, і Т друге у нас дорівнює А плюс три. Так, діти, що тепер ми повинні зробити? Ні, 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 ні. І А мінус один корінням буде А мінус один. Ось так, при параметрах треба бути дуже уважними. І ми накладали умову, що коли у нас з вами квадратне рівняння має один дійсний корінь, то у нас t повинна бути більше нуля. Тому ми розглядаємо випадок, коли у нас а мінус один буде менше або дорівнювати нулю. Так, Це один дійсний корінь, а а мінус один менше або дорівнює нулю. Тобто а менше або дорівнює одиниці. І другий випадок я розгляну, що коли у нас з вами е, корені будуть рівними. Це той випадок, коли дискримінант дорівнює нулю. А мінус один дорівнює чотири, тоді а буде дорівнювати п'ять. Ну, діти, і на ен ем те, що може бути запитання? Найбільше значення параметра а, при якому корінь буде мати, рівняння буде мати один дійсний корінь. І це буде у нас число п'ять. Ну, що ще кількість натуральних навряд чи, діти. Якщо ви розв'язуєте, це перший спосіб, я розв'язую за допомогою теореми Вієта. Якщо ви розв'язуєте за допомогою дискримінанта, тоді нам потрібно розв'язати, знайти дискримінант а плюс три до квадрата мінус чотири на чотири а мінус чотири. Так, ну вже розв'яжу а квадрат плюс подвоєний добуток шість а плюс дев'ять мінус шістнадцять а і плюс чотири на чотири шістнадцять. Так, дорівнює а квадрат мінус сім а і плюс двадцять п'ять. Чого у мене вийшло сім а, коли буде десять а. Ось так, діти. Мінус десять а. Ну і це у нас знову ж таки формула. Дорівнює а мінус п'ять до квадрату. І ми повинні розглянути той випадок, коли дискримінант, перший випадок, коли дискримінант дорівнює нулю, а мінус п'ять у нас дорівнює нулю, ми от отримаємо знову той самий корінь, дублюємо те, що я отримала зразу. І е, випадок, коли дискримінант у нас з вами не менше нуля, він не буде. Його не існує, тому що у нас дискримінант завжди більше нуля. То тоді доведеться е, шукати так, дискримінант більше нуля. Він при будь-якому, будь-яке число в квадраті у нас більше нуля, коли дорівнює нуля, ми розглянули. Дискримінант більше нуля. Ну і тоді за правилами ми повинні t у нас розкривати. T буде дорівнювати а мінус b, що у нас там b? А плюс три.
Мінус модуль, тому що у нас корінь, ще раз нагадаю, дуже важлива формула, корінь із х квадрат дорівнює модуль х. І поділити на два. Т два буде дорівнювати а плюс три додати модуль а мінус п'ять. Ну і далі вже йде у нас розкриття модуля з різними випадками, і ми отримаємо також два кореня. В першому варіанті, якщо а більше, ніж п'ять, взаємознищиться а, і в другому варіанті у нас, якщо а більше, ніж п'ять, то у нас буде два а мінус вісім, тобто два а, зараз, діти, усно пробую зробити. Якщо ми додаємо два а мінус два і ділимо на два, буде а мінус один. Ну і знову ж таки, для оберненої заміни ми накладали умову два в степені х дорівнює чотири, я розв'язую рівняння, буде два, х дорівнює два. Ну, а для другої заміни у нас, щоб був тільки один дійсний корінь, тоді а мінус один повинна бути менше або дорівнювати нулю. І а менше або одиниці. Ось так я вам розв'язала таке повне квадратне рівняння двома способами з параметрами. Зупиняйте відео, пере... переглядайте його. І ось у мене два варіанти. А належить від мінус безмежності до одного і число п'ять. Ну, знову ж таки, на ен ем те, скоріш за все, буде найбільше значення А. І наостанок ми з вами розв'яжемо невеличку систему, яка була на ЗНО в минулих роках. Дивимось уважно, розв'язати систему. Поки зупиняйте відео, переписуйте і міркуйте, як її ми можемо розв'язати. Моя е, пропозиція для вас виразити одну змінну через іншу. Роз'єднуємо три в степені х, використовуємо властивості степенів на три в степені y дорівнює одна третя. А друге рівняння системи я поки не а, Чіпаю, скажімо так. чотири коренів із трьох. Так, ну і, мабуть, я виражу три в степені х, три, два ігрек. Ось тут я загубила, зараз виправлюсь. Так, два ігрек. Тоді три в степені х у мене буде одна третя помножити на три в степені два ігрек. Ну і не варто заносити поки під один показник. Замість три в степені х я підставляю його значення. одна третя, три в степені два ігрек плюс три в степені два ігрек дорівнює чотири коренів із трьох. Все, перше рівняння мені не потрібно, я працюю з другим рівнянням, виношу спільний множник за дужки. три в степені два ігрек, одна третя плюс один дорівнює чотири коренів із трьох. І виконую додавання три в степені два ігрек. У мене буде чотири цілих одна третя, і я не перетворюю в мішане число, тому що так мені зручніше буде побачити, що я можу виконати ділення на чотири. три в степені два ігрек, у мене залишається одна третя, чотири і чотири скорочуються, і корінь із трьох. Ну, а далі хочете вже домножити, хочете зводимо до спільного основи. три в степені два мінус y дорівнює три в степені одна друга або нуль цілих п'ять десятих, як вже вам краще. два ігрек мінус один дорівнює одна друга. два ігрек дорівнює один плюс одна друга я записую так, як мені завжди зручно, півтора, одна ціла п'ять десятих. І виконуємо ділення на два, буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ось у мене один корінь вже знайдений. Тепер я а, до заміни три, три в степені,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
три в степені х я заміняла, три в степені х дорівнює одна третя. І, діти, подивіться, будь ласка, я буду ставити замість два ігрека півтора на три в степені півтора. Так, три в степені х дорівнює три в першому, помножити на три в степені одна ціла п'ять десятих, три в степені х дорівнює мінус один, чуть не загубила, три в степені нуль цілих п'ять десятих і прирівнюємо наші показники степені. Так, і звертаємо увагу, що нам обчислити добуток. Добуток Х нульове на y нульове, при тому, що це корені нуль цілих п'ять десятих ми множимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ну, кому до цього моменту було зручно працювати з а, звичайними дробами, працюйте, будь ласка, мені логічно працювати так. Зараз запишу, а то помилюсь. п'ять, двадцять п'ять, триста п'ятдесят, триста сімдесят п'ять. Ось так. І ми записуємо у віконечко відповідь нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Пам'ятайте, будь ласка, що на ен ем те ми маємо право записувати тільки десяткові дроби. Бажаю успіхів!